Громадська організація «Жіночий антикорупційний рух» спільно з представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні доправила гуманітарну допомогу до Шепетівки. Це 200 гігієнічних наборів. У їхньому складі зубні щітки й пасти, мило, гелі для душу, шампуні, рушники та інші засоби. Для переселенців, які оселилися в гуртожитках, привезли предмети побуту.
Тут знаходяться туалетний папір, тут є памперси, тут є чищучі засоби, тут є миючі засоби, тут є захисні маски, тут є рукавиці, навіть є мусорні пакети. Тобто все те, що потрібно саме для гуртожитків, проживання у них.
Серед тих, хто отримав допомогу, Вікторія з Донеччини. Разом з чоловіком і чотирма дітьми вона приїхала до Шепетівки евакуаційним потягом, прихопивши лише найнеобхідніше.
Так як у нас четверо дітей, то дуже потрібно. <laughs> Ми вдячні за кожну допомогу, що нам надають. Так що, ну, дуже важко, тому що, ну, приїхали без нічого.
Валентина з Краматорська зараз живе у шепетівських родичів. Каже, найбільша потреба в продуктах, проте й інші речі вважає корисними.
Зараз ми маємо дуже велику потребу, бо не знаходимося вдома. Дома у нас були свої речі, і зараз, коли ми не вдома, виникають деякі труднощі, того нема, того нема, і ми дуже нуждаємося у цьому.
Наразі Шепетівська територіальна громада прийняла близько 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Засоби гігієни передбачені як для компактних місць проживання переселенців, так і на кожну сім'ю.
Шепетівська міська рада вдячна за дане сприяння і надіємося на співпрацю з даною організацією в майбутньому.